Прийшов новенький конденсор. НРФчик. Ось номерочок. Якусь коробочку поміняли трошки, додали щось. Вскриття. На дві коробки вже відкривається. Па-ба-бам! О. Краска якась іначе вже на ньому. Так, зараз будемо ставити. Інтеркулер ми поставили вже. Чуть ламельки підрівняли. По цьому видали його, видали основний радіатор, теж видали. А НРФ вже не той. В комплекті тільки два колечка. А було 4. Подивимося. Так. Короче. Це вже не той НРФ, конечно. Значить, мальчики, хочу показати одну фігню. О, бля. От видно, наскільки косо стоїть. Косо залупенко оцей. Ось така хуйня, ребята. Треба підрівнювати, бо то, що на защолку не сяде там. Да, НРФ став не тот. Да. Ну ладно, це може при транспортировці загнулося. Зараз перевіряємо, чи він взагалі у нас герметичний. Він же йде запакований. Все, пшикнув, є, да. Все хорошо. Добре. Прокладочки в мене є нові, звісно. Але це вже не порядок. Їх мінімум повинно бути три хоча б, на датчик ще хоча одна. Ха, економісти хренові, бля.